Червона зона, 1109 хворих за добу. Такого ще не було. Це втричі більше, ніж на початку червня. Від середини тижня динаміка заражень стрімко зросла. У підсумку за неповний перший місяць літа ми маємо 18 тисяч 970 нових хворих. Половина з них одужала, 411 людей померли. Вірус змінює симптоматику, атакує не лише легені, а й нирки, серце, судини. Більше того, він зробив навколосвітню подорож і повернувся до Китаю. Епіцентром розповсюдження знову став ринок, а вже не уханський, а пекінський. Там не продають ані кажанів, ані змій, лише овочі, фрукти, м'ясо та морепродукти. COVID-19 виявили на дошці для обробки лосося. Що це означає? Ковід знову розправив плечі? Вірус уже повернувся? Це і є та сама друга хвиля, якої бояться. Любов Кукла шукала відповіді.
Маски на підборідді, зап'ясті, втім, не на обличчі, у рукавичках на голові. Ось такий він, карантин по-українськи. А що думають наші люди про пандемію?
<coughs> Дурниці це все. Маски, без маски. <coughs> Если тебе на лбу написано от коронавируса помереть, то ты <laughs> умрешь от коронавируса. А если мне на лбу написано утонуть, то я утону.
Это все, как бы, скажем так, теневая политика. То есть кураторы этого процесса, они как бы вот рулят всем этим.
Є Псалом 90, де Бог обіцяє віруючим їх захистити.
Там все там несерьезно, мне кажется.
Чула, но не вірю.
А чому?
А тому що брехня все. <laughs> Тому що робимо на стройці, дехто заболів, ніхто. Бичі ось на вокзалі всі живі, здорові.
Та невже? Статистика переконує у зворотному. Понад 1000 хворих за добу. Україна у червоній зоні. Прем'єр Денис Шмигаль уже заявив, починається друга хвиля коронавірусу. Уряд діятиме жорсткіше. Як?
Коронавірус нікуди не зник, загроза від нього і для нашої медичної системи, і для нас також нікуди не зникли. Враховуючи зростання кількості коронахворих, ми продовжимо дію адаптивного карантину до 31 липня цього року.
Тобто носити маски ми повинні ще як мінімум 33 дні. Ба більше, через погіршення епідемічної ситуації в одному з регіонів карантин таки посилили. Ідеться про Волинь. Там знову закриті усі ТРЦ, садочки, немає сполучення з областю. Зрештою, схожий сценарій зовсім скоро можуть задіяти й в інших областях, бо...
Ті критерії, які в нас визначені в постанові, вони перебільшені по 13 областях нашої країни. Це і західні області, це і місто Київ.
Так, Київ. Хоча у столиці вже запрацювали ресторани, кафе, басейни та кінотеатри. Проте в разі погіршення ситуації місто повернеться до обмежень. Різкий стрибок захворюваності, до речі, дехто пов'язує лише зі збільшенням кількості тестувань. Хоча насправді.
Окрім збільшення кількості тестувань, яке відбувається по затвердженим механізмам, ми спостерігаємо, по-перше, збільшення кількості звернень з симптомами коронавірусної хвороби. По-друге, ми спостерігаємо збільшення кількості госпіталізацій. Як слідство, ми бачимо збільшення кількості пневмоній.
Значно більше. Отже, COVID-19 дійсно прогресує. І не лише в Україні, а й у світі.
Ми бачимо, що в багатьох країнах навпаки епідемія набирає оборотів.
Серед лідерів, як і раніше, Сполучені Штати. Там інфікованих майже 2,5 мільйони людей. Хоч американські вчені ще у квітні прогнозували, спека вірус сповільнить, однак дива не сталося. Серед найбільш проблемних штатів спекотні Аризона, Техас і Флорида.
Сам я із Флориди, тут пересиджую, знаю, що хворих дедалі більше, і це мене дуже непокоїть, особливо те, що губернатори не хочуть оголосити повний шатдаун. Вони категорично проти.
Це безвідповідальність на національному рівні. Президент некомпетентний. Гадаю, якщо переживемо цю хвилю коронавірусу, матимемо й наступні.
Зі Штатами взагалі окрема проблема, якщо чесно. Маємо адміністрацію Трампа, яка перший час не вірить в те, що це вірус, потім, коли помирає перші 10 тисяч, починає казати, що це всього-навсього грип.
Ще у травні син Дональда Трампа Ерік назвав коронавірус вигадкою демократів. Мовляв, суперники чинного президента отримують від цього зиск. Бо карантин не дає його батькові збирати багатотисячні аудиторії перед виборами. Окрім цього, Трамп-молодший навіть точну дату завершення пандемії назвав. На його думку, це 3 листопада. Вважає, що ковід дивовижним чином зникне одразу після президентських перегонів. Але американці продовжують хворіти й вмирати. Посприяли пандемії й масові протести, які вибухнули через смерть афроамериканця Джорджа Флойда. Тож нині Америка частково повертається до жорсткого карантину.
А дивлячись на протести, які наразі відбуваються, це просто біологічна бомба. На жаль, Штати будуть дуже сильно страждати.
У Європі зовсім інша ситуація. Там послаблювати карантин почали ще на початку травня. Від середини червня ЄС офіційно зняв обмеження на внутрішні переміщення та в межах Шенгенської зони. Нині наповну запрацювали кафе та ресторани. Лише у транспорті та маркетах просять носити маски та дотримуватися дистанції.
Це було важко. Маленька квартира весь час поруч, але ми обоє вижили. Мушу зізнатися, що вже починаю сумувати за офісом, хоча ніколи й не думала, що скажу таке. Але я дуже щаслива. Усе приходить до норми. Фонтани знову забили. Трохи дивно, але це знак повернення до звичного життя.
Насправді все це добре, особливо відкриття терас у кав'ярнях. Зараз чудова погода, і ми щасливі, що гуляємо.
Щоправда, напередодні режим самоізоляції оголосили у сусідній Німеччині. На заході країни поновили жорсткий карантин. Усе через спалах коронавірусу на м'ясокомбінаті. Там COVID-19 підхопили понад 1,5 тисячі працівників. Та повернімося в країну, яких прогнозів чекати нам. В уряді офіційно заявили, починається друга хвиля пандемії. Лікарі ж з такими гучними заявами не поспішають, мовляв, ще й перша не завершилася. Ба більше, зараз саме її пік. Отже, що відбувається насправді та чи не стане для нас COVID-19 таким же лихом, як сумнозвісна іспанка вартістю у майже 100 мільйонів людських життів?
Немає ніяких критеріїв, що таке друга хвиля. Да, у нас продовжується реєструвати захворюваність, вона продовжує зростати. Чи є друга хвиля, чи нема другої хвилі, в принципі, не дуже має значення, тому що ситуація продовжується.
Я схиляюся більше до колег, які вважають, що це іде якраз пік першої хвилі.
Утім, запевняють експерти, другої хвилі коронавірусу навряд чи вдасться уникнути.
Якщо до осені не буде винайдено і вироблено достатньої кількості вакцини проти коронавірусу, друга хвиля пандемії невідворотня.
Всі країни і весь світ боїться другої, третьої хвилі. І чому це всіх непокоїть? В першу чергу, і це всі бачать, що вірус мутує. Він живе по своїх законах, які, ну, поки що на сьогодні зрозумілі більше йому самому.
Так, по-перше, вірус мутує. А по-друге, якщо до ковіду додати ще й сезонні грип та ГРВІ, результат може бути і зовсім невтішним.
Ми не знаємо, з чим ми маємо справу. Тобто Оксфордська дослідницька група, яка займається коронавірусом разом з австралійськими колегами, уже каже про те, що ми маємо близько 10 штамів COVID-19. Не загалом коронавірусів, а конкретно цього ковіду. І на другу хвилю може бути зовсім новий штам, як це було з іспанкою.
Дійсно, у ВООЗ нещодавно заявили, пандемія коронавірусу розвивається за сценарієм іспанського грипу. І саме друга хвиля іспанки, зазначають науковці, була найбільш смертоносною. Влітку вірус трохи спав, а потім відновився восени. Внаслідок цього під час другої хвилі загинуло понад 50 мільйонів людей. Любов Кукла, Юрій Гула, Юлія Беглєцова та Станіслав Котик. Сьогодні підсумки.